Мої любі жінки, я знаю, що багато із вас володіє даром, талантами, експертністю. Ви боїтеся проявлятись, у вас не йдуть продажі, боїтеся показувати себе, ким ви є в інстаграм. Продавати бажано там бути красивою, але оця установка, що я повинна бути ідеальною, заважає вам, і ви взагалі нічого не робите. Я знаю, тому що я проходила це на собі. Це дуже сильно заважає, тому що ти зайдеш в той інстаграм, надивишся тих ідеальних картинок успішного успіху, і думаєш, блін, а в мене ще нема мільйонів, блін, а в мене там оце неприйняття себе, без макіяжа, якісь там свої риси обличчя, свою вагу, і все, і тебе стопорить, і ти думаєш, блін, який я нахрен експерт, та що я можу, яку дати цінність, в мене там ще і клієнта не було, мільйона нема, хати немає, Ламборгіні немає, все. Розумієте? А насправді це просто величезна ілюзія і страх, саме який не дає вам проявлятись. І я знаю, що з цим робити. Тому пиши мені прямо зараз в Дірект слово «сила», я розкажу тобі на безкоштовній консультації за 30 хвилин, підсвічу тобі твої блоки внутрішні, які заважають проявлятись, дам чітку стратегію, план, що з цим робити. І да, я можу отак от вийти в тапках, прокинувшись, навіть не вмивалась, до вас.